Філолог, хто це, куди ти йдеш, ти там не заробиш, будеш вчителькою. Це найпрестижніший університет України, Аліна вступає в Київ на бюджет. Просто я вас не лякаю, я вас попереджаю. Усім привіт, друзі! Мене звати Аліна Балбі, ви на каналі про навчання та саморозвиток. І сьогодні ми будемо говорити про навчання на українській філології і поділюся з вами я своїм досвідом, адже я вже третій рік навчаюся на спеціальності мова, література, компаративістика, а саме це правильна назва конкретно цієї спеціальності, українська філологія по-народному у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Поділюся з вами чесним відгуком, своїм досвідом у форматі відповідей на найпоширеніші запитання, тому залишайтеся тут. Також, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також, якщо у вас у процесі відео виникатимуть запитання, ви можете їх ставити у коментарях, буду відповідати. Ну і останнє нагадування, у мене є чудовий інстаграм, на який вам раджу підписатися, адже там я показую свої будні як студентки-могилянки, життя в Києві тощо. Ну і також ділюся лайфхаками стосовно навчання не тільки для студентів-філологів, а й загалом для всіх. Тому чекатиму на вас там. Перше питання: як мені взагалі спало на думку вступити на українську філологію? Адже, погодьтеся, це не найпопулярніша спеціальність, враховуючи ще те, що я вступала не зараз, коли є інтерес до української мови значно більший, а ще у далекому 2021 році. До речі, я з того останнього покоління, яке ще складало ЗНО, а не НМТ. Так от, звісно, як і всі одинадцятикласники, я впродовж усього року шукала варіанти, куди ж я можу вступити, цікавилася, але, чесно кажучи, це мене дуже гнітило, я дуже переживала, щоб ухвалити правильний вибір, тому мені здається, що я ухвалила супер правильне рішення. Я собі сказала: спочатку ЗНО, а потім все інше. Тобто я для себе брала таку стратегію, що я підготуюся на найвищі бали, а далі з найвищими балами набагато більша ймовірність, що мене візьмуть просто всюди. Отже, спочатку я готувалася до ЗНО, до речі, про це розповідала в окремому відео. А потім вже почала думати, ну, звісно, я і в процесі 11 класу думала, але так більш результативно я про це почала думати саме після того, як склала ЗНО. І я зрозуміла, що для мене можлива і Могилянка, тому що я склала дійсно на дуже високі бали. У мене 197, 196, 182 і 181 бали. Тобто це високі бали, я розуміла, що я могла претендувати на Могилянку. Я прикинула також деякі бали і зрозуміла, що мені підходить саме українська філологія. Чому? Тому що я б могла б себе спробувати загалом і на іншій спеціальності. У мене високий рейтинговий бал. Також ще одна мудрість, це вже друга мудрість, яка мені дуже допомогла. Варто розвивати те, що у вас уже виходить. Тому що як нас вчить школа? От, наприклад, дитина, вона погано знає математику, але супер крута в англійській мові. І замість того, щоб розвивати англійську, що роблять, наприклад, батьки або вчителі? Сварять і говорять: вчи математику, у тебе погана оцінка з математики.
Я відмінниця, у мене взагалом не було поганих оцінок, але я все одно розуміла, що у мене виходить краще, а що гірше. Українська мова мені завжди давалася краще. Тут ще варто відмітити, що я родом з Харківської області, і в нас загалом не супер україномовний регіон, якщо так можна сказати, українськомовний. Це навіть я применшила. Тому це не є чимось таким дуже поширеним. Але я завжди ходила на олімпіади з української мови, усі ці конкурси а-ля Петра Яцика, Тараса Шевченка, і так, хоч це мені давало просто зайвий стрес, але все одно я вдячна цьому досвіду, адже я зрозуміла, що мені це вдається. Мені вдається писати твори, у мене класні оцінки з української мови та літератури. Мені це подобається. І тому чому б це не розвинути? І тому це рішення, воно до мене прийшло так дуже логічно. Тобто, звісно, я розглядала інші варіанти, я розглядала, наприклад, вступ на журналістику або там на міжнародні відносини, я розглядала різні університети, наприклад, Шевченка, але все ж таки мій вибір зупинився саме на Могилянці і саме на українській філології, тому що я зрозуміла, що у мене там є дуже великі шанси вступити. Я вступила, я четверта чи п'ята в рейтингу загалом бюджетників, і також, що мені там буде, напевно, я думала, відносно легко навчатися, адже це те, в чому я розуміюся і що мені цікаво, і також це продовжуватиме мої, так би мовити, природні таланти, що в мене є здатність до мов. Друге – це реакції людей, особливо батьків, родичів, а потім і друзів. Отже, в моїй родині нормально поставилися до цього рішення. Мало того, я б сказала, що це було наше спільне виважене рішення. Моя мама також філолог, вона навчалася дуже давно у Каразінському університеті, щоправда, заочно, і вона працювала потім вчителькою, але вже дуже довго вона не працює вчителем української мови та літератури, тому не сказати, що це було нав'язане рішення, просто радше відіграло круту роль це саме тим, що у мене не було в родині аля «хто такий філолог, куди ти взагалі йдеш і що це таке». Тобто всі нормально до цього поставилися. Стосовно бабусів, дідусів, то вони так само не дуже розуміли, хто така мама по плану, хто вона, хто це філолог, але розуміли, що це десь в Києві, бо я вступаю в Могилянку. Батьки їм розказали, що це найпрестижніший університет України, Аліна вступає в Київ на бюджет, тому, звісно, всі підтримали. Стосовно ж ровесників, то тут було дуже цікаво, коли я знайомилася з новими людьми, і вони мене питали, на якій ти спеціальності, я говорила, на українській філології. І я відразу просто відловлювала ось цей погляд «Підося». І мене завжди питали, а які у тебе бали ЗНО? Напевно, думали, що вступити на українську філологію – це легко, і там треба низькі бали. І коли я називала свої бали, знову ж таки, 197, 196, вони такі: о, ого, ти любиш українську мову? Я говорила так, і в мене це виходить. Тобто В принципі, на першому курсі, коли от у мене був такий активний період соціалізації, про це можна зняти окреме відео, то я з гордістю говорила, що я навчаюся на українській філології. Та й загалом мої друзі, з якими я потім здружилася, вони це також любили цей факт про мене, постійно мене перепитували, як там правильно тощо, тому загалом реакція була класна. І зараз, коли я говорю, що навчаюся на українській філології, реакція людей радше вау, круто. Вага української мови в українському суспільстві зросла, тому це плюс. Зараз навчатися на українській філології стало набагато престижніше. Третій, найважливіший підпункт – це як же мені навчання. Отже, на першому курсі мені здавалося, що дуже важко. Зараз я, звісно, розумію, що не настільки важко, тому що там більше відігравала роль те, що мені треба було звикнути, по-перше, до переїзду в Київ, по-друге, до соціалізації, по-третє, до онлайн-навчання, так, тому що у нас було онлайн-навчання і це інша специфіка. Ну і загалом дуже багато було факторів, тому, звісно, було важко саме в цьому плані. Але навчання не настільки важке, якщо, знову ж таки, у вас є схильність до мов. Тобто, оскільки я розвивала те, що в мене і так було, мені було нормально. Стосовно предметів, то на першому курсі вони також більш-менш легкі, такі загальні, тобто ми вивчали історію України, у нас навіть була фізкультура. Ось, але стосовно профільних предметів, мені найбільше запам'яталась українська мова практикум. Це фактично було повторення програми ЗНО, але ще раз. Тобто узагальнити ще раз все про українську мову. Також у нас було науково-критичне письмо, це як правильно оформлювати есеї, курсові, бібліографічні описи. Тобто ці знання мені ще не раз знадобилися потім у процесі навчання. Ось, і також ще запам'ятався такий предмет «Вступ до слов'янської філології». Там нам розповідали, в чому різниця, наприклад, між слов'янськими мовами, а в чому вони навпаки подібні. І, наприклад, чому там українська мова насправді не така вже подібна до російської тощо. Тому ось це мені супер запам'яталося. А ще стосовно практики, то нам не треба було шукати ніяке місце для практики. У нас була музейна практика, знову ж таки, тільки онлайн. Важчий курс – це другий курс. Чесно кажучи, нас про це попереджали старшокурсники, що другий курс буде найважчим, і тому, ну, можливо, я відразу до цього була готова і так і налаштувалася. І, звісно, дуже багато літератури. Друзі, не вступайте на філологію, якщо ви не готові багато читати. Дуже багато треба читати. Тобто навіть десь мови не так багато, як літератури. І українська література, світова література, величезні, просто великі за обсягом тексти на кожен тиждень, на кожен семінар. Просто я вас не лякаю, я вас попереджаю. Ось, тому, якщо вам окей читати, до речі, зацініть, я тут для відео просто половину своєї шафи з книгами дістала, щоб було класне тло. От, і загалом, тому будьте до цього готові. На другому курсі у нас також вже стали з'являтися більш профільні предмети. Наприклад, ми українську мову вже вивчаємо не просто в контексті українська мова, а окремо кожен розділ. Наприклад, Фонетика. Тобто на другому курсі була фонетика. Потім була діалектологія, тобто про різні діалекти, як говорять у різних частинах України. Тобто доволі цікаво, але знову ж таки готуйтеся. Наприклад, ось тут є книга Сковорода, це у нас частина курсу давньої літератури. Якщо ви вступите в Могилянку на українську філологію на другому курсі, ви мене згадаєте стосовно давньої літератури, тому що там просто все, починаючи від Біблії, тобто Києво-Печерський патерик, ось ці всі релігійні тексти, ви будете читати, і вам треба буде це читати, але ви не можете навіть на це жалітися, тому що це частина вашої роботи, ви обрали українську філологію, тому так. Ну і так само для мене другий курс був, напевно, найважчим, тому що я поїхала на навчання за обміном в Канаду. До речі, якщо ви хочете, напишіть про це в коментарях, я б могла зняти окреме відео, тому що як я, як українська філологиня, поїхала на обмін, де я в Канаді слухала два курси українською, ну точніше англійською, але про українських авторів. Тобто це дуже цікаво. Напишіть, якщо вам би таке сподобалося відео. І в чому була складність, це в тому, що я мала поєднувати одночасне навчання в двох університетах. В Могилянці я слухала курси, якісь переносила, якісь мені доводилося екстрено просто вивчати. Про це я розповідала, до речі, в інстаграмі. У мене є актуальні два універи, ви можете там подивитися. Тобто я вставала о 4 ранку на семінар в Могилянку, потім вставала там о 8 на семінар або на лекцію в U of T в Канаді, в Торонто. Тобто в цьому була, звісно, складність, але я не жалкую про цей досвід, знову ж таки, про нього можу говорити дуже багато. Напишіть, якщо вам би це було цікаво. Стосовно третього курсу, я зараз на третьому курсі, усе для мене особисто набагато легше. Хоча предмети складніші. Тобто, наприклад, з'явилася українська мова морфологія, там, де дійсно дуже глибинно вже саме в мовознавство, в морфологію. І знову ж таки багато літератури. Але тим не менше, я вже просто опанувала техніки ефективного навчання, у мене навіть є свій курс «Навчитися вчитися», і я знаю, як витрачати на навчання в 3 рази менше часу і отримувати той самий результат. І оцінки, вони говорять самі за себе. Тобто я і на другому курсі отримувала підвищену стипендію, зараз у мене не підвищена стипендія, але також дуже високі оцінки, але при тому, що я витрачаю на навчання набагато менше часу, я взагалі вже працюю. Навіть зараз хочу відкрити свої оцінки, тому що я їх не супер дивилася. Вау, диктую вам свої оцінки. Отже, сучасна українська література 96, американська велика проза 96, історія української мови 96, лексика англійської мови 96, далі світова література 97, теорія літератури 92, українська література 95, українська мова морфологія 87.
Тобто всі А оцінки, окрім однієї. Але я витрачала на навчання набагато менше часу, тому це просто, знаєте, треба до цього звикнути. Є ще в Могилянці така штука, от якщо ви саме вступите в Могилянку, ви з цим розберетеся, як кредитна система, тобто за другий курс я закрила дуже багато кредитів, тому що я була ще й на обміні, і тому в мене вже на цей рік не так багато предметів. Ось, але, до речі, цікаво, що в цьому році я буду слухати декілька предметів, які в мене залишилися на другому курсі, які я не послухала через обмін. Тобто я буду ще старослов'янську вивчати в другому семестрі, триместрі, і також англійську довивчати. От, буду ходити з другокурсниками, навіть не зі своїм курсом. Ось така цікава система. Тобто вам треба буде багато читати літератури української і навіть, зокрема, світової. От світова дуже багато. Ви будете дуже детально вивчати мову, кожен її аспект, тобто окремо фонетику, потім морфологію, потім синтаксис. Ну і також якісь предмети ви можете брати на вибір. Будуть якісь такі предмети цікаві, будуть не дуже, в принципі, як і всюди. Вам треба буде писати курсову. До речі, стосовно курсової, на другому курсі ви пишете курсову з мови, а на третьому з літератури. А на четвертому диплом або з мови, або з літератури, і ще складаєте іспит. Саме роботу з літератури ви складаєте іспит з мови. Якщо пишете роботу з мови, складаєте іспит з літератури. Наступний пункт, не знаю, котрий за рахунком, бачите, котрий, все ж таки недаром навчаюся на українській філології, це робота. Тому що, коли я вступала, це просто читалося в очах людей, і так само я читала ці коментарі: ким ти будеш працювати? Вчителькою? Боже, філологи заробляють копійки. Боже, може підеш в бібліотеку працювати? Тобто, ой, ну тебе шкода, ти реально будеш бідною. Тобто, філолог дорівнює бідний. Тобто, або хто такий філолог? Що це за робота? Такої роботи немає. Загалом стільки упереджень, я навіть не можу всі перерахувати, але вони точно були. Але в чому парадокс? Зараз я просто відкрию для когось Америку, у кого є схильність і бажання заробляти гроші, монетизують просто все. І саме так було у моєму випадку. Ще в 11 класі, можливо, хтось пам'ятає, у мене були курси ЗНО. Тобто я фактично сама готувалася до ЗНО і також готувала там за дуже низький прайс, щось перші зайшли за 99 гривень за 9 місяців 4 предмети. 6 разів на тиждень я викладала, тобто я прям супер викладалася. Я зрозуміла, що це прибутково. І будеш вчителькою, це не є образою, це радше комплімент. І тому я вступала на українську філологію, розуміючи, що я буду викладати українську. Тому на першому курсі я набрала учнів і займалася з ними онлайн, з групкою, викладала українську. А далі сталося так, що коли я була на першому курсі, почалося повномасштабне вторгнення і ЗНО скасували. Я думала, що все, тобто, ну, звісно, просто плюсуючи до всього того стресу, Ще й скасували ЗНО, тобто фактично у мене прибрали моє джерело доходу. Я думала, все, тепер точно я бідна. Потім були мотиваційні листи, тобто завжди можна підлаштуватися і знову ж таки, хто якнайкраще може допомогти з мотиваційними листами? Звісно, український філолог, так, перевірити на помилки, я вивчила структуру і я реально проконсультувала просто сотні абітурієнтів стосовно мотиваційних листів, перевірила ще більше. В другому курсі я так само викладала українську мову, і вже в мене були і уроки саме онлайн з учнями в групі, а також у мене були просто записані уроки. Також у мене була така невеличка команда, це я і також моя однокурсниця. Ми з нею працювали разом і готували ось знову ж таки абітурієнтів, одинадцятикласників до ЗНО з української. І я думала, що так буде завжди, але насправді мені трохи це вже набридло. В плані, я люблю українську мову, я люблю цю тематику ЗНО, але я вже розуміла, що у мене є більші інтереси. Влітку після другого курсу я вже починала розуміти, що я хочу трохи змінити напрямок своєї роботи. Я так само допомагала з мотиваційними листами і так само думала, що буду набирати нових учнів на заняття з української мови з вересня. Але, от чесно вам скажу, на другому курсі я дуже втомилася. Тобто, окрім того, що я навчалася в двох університетах паралельно, один в Канаді, інший в Україні, я вам розповідала про обмін, я ще й працювала. І я реально виснажилась, і тому я зрозуміла, що мені треба щось змінювати, щоб у мене була жага до роботи і щоб я дійсно круто і ефективно працювала. Тому я вирішила, що на третьому курсі я не буду викладати вже українську, і я перейшла на інший освітній проект «Навчитися вчитися». Він же не тільки для одинадцятикласників, не тільки для тих, хто готується до ЗНО з української, а й загалом для всіх, хто навчається, хто хоче навчатися ефективно, витрачати на навчання набагато менше часу, але отримувати крутий результат. Для тих, хто хоче монетизовувати свої знання, от так, у вас є величезний приклад, що можна будь-які знання монетизовувати, і далі я вам ще про це розкажу. Ось, про це навчитися вчитися. До речі, запрошую вас, набору поки немає, але слідкуйте, це насправді дуже крутий проект. І ще я навіть проходила влітку після другого курсу співбесіду, і мене взяли викладати українську як іноземну. Я спробувала декілька разів і зрозуміла, що так само мені це не настільки подобається, а це дійсно дуже енергозатратно. Нещодавно мені стало, до речі, цікаво, і я є в чатику там з блогерами, в чатику після завершення курсу з діджиталу, і там дівчина, популярна, до речі, блогерка, я впевнена, що ви її знаєте, написала, що є людина, яка б могла перевірити і відредагувати їй текст для сайту. Я подумала, чому б ні? І я їй написала.
І вона питає, скільки ти береш? Я кажу, я не знаю, я вперше це беру, типу, говорю, я дуже давно вже не монетизовувала знання з української філології. Вона каже, добре, ну там 500 гривень, тобі окей? Я кажу, окей. Я відредагувала їй текст, їй дуже сподобалося. Я далі вже не дуже хотіла це брати, тому що, знову ж таки, багато часу, багато зусиль, але вона мені вже запропонувала 1500 за ту саму роботу, тому що їй сподобалося, як я зробила. Просто можливостей монетизувати їх безліч, можна заробляти просто всюди. Реально, от навіть українським філологам у мене є знайомі, які працюють СММниками, є знайомі, які працюють журналістами. Та взагалі, скільки кому треба редагувати тексти, писати тексти, копірайт, безліч. Та й загалом українська філологія – це крута база. Тобто знати круто українську мову в Україні – це величезний плюс. І от зараз бум, так, хочуть вивчати українську дорослі. Тобто є ніша, наприклад, викладати українську для дорослих, є ніша викладати українську як іноземну, є ніша викладати українську до ЗНО, вона так само, ну зараз до НМТ, вона так само дуже прибуткова ніша. Тому можливості є всюди. Не переживайте, головне вам, щоб вам це подобалося. І, до речі, для мене честь, що мені дівчата, які вступають на українську філологію, зокрема в Могилянку, пишуть: ти нас надихнула. Я думаю, вау, реально! І це круте натхнення. Бонусне питання, чи шкодую я про свій вибір, так, іти на філологію. Тому що мене в цьому році це почали питати, коли я сказала, що я більше не буду викладати українську, і загалом от у людей виникло логічне питання, то чи не шкодуєш ти про вибір своєї спеціальності? Може, тобі там краще було б на психологію вступити, бо це те, що мене цікавить, так, я люблю всі ці психологічні штуки. Але ні, я абсолютно не шкодую про свій вибір, тому що я вважаю, що українська філологія – це ідеальна база. Це реально ідеальна база, тому що знати українську мову круто, коли ти живеш в Україні, ну це чудовий плюс, погодьтеся. І так само це мені дозволяє зараз грамотно говорити, грамотно висловлювати свої думки. Це мені дозволяє взяти от якісь такі підробітки, аля відредагувати тексти, чи допомогти своїм друзям, чи відповісти на питання друзів, а як правильно сказати. Тобто загалом це такий крутий фундамент, на який я далі нашаровую те, що мені потрібно. Чесно, я і не з тих ідеалістів, які вважають, що от вступиш на спеціальність і далі будеш працювати за цією спеціальністю все життя. Прийміть, такого не буде. Ми живемо не в тому столітті. Ми живемо не за часів Радянського Союзу, коли от вступив в університет, клас, ти вже молодець, ти вже кращий за там більшість людей, і далі тебе розподіляють на якусь роботу, і ти на тій розподіленій роботі працюєш все життя. Ні, зараз світ змінюється, тобто це нормально декілька разів змінювати спеціальності, це нормально декілька разів змінювати роботу, це нормально навіть докорінно змінювати. Тобто я, можна сказати, що пішла зі сфери викладання української, але все одно залишилася в викладанні, тільки викладанні освітнього проекту. Тому все одно, тобто я більш-менш в одних колах кручусь. Хтось може кардинально змінити, і це, знову ж таки, окей. Навіть викладач зі Стенфорду, я дивилася з ним інтерв'ю, на жаль, вже не можу згадати, як його звати, його питали, от дивіться, в Стенфорді така дорога освіта.
А типу, чи всі студенти працюють потім за спеціальністю, чи всі можуть відбити? То він сказав, що всі можуть відбити, але, звісно ж, не всі працюють за спеціальністю, і взагалі його завдання як викладача Стенфорду навчити вчитися. Навчитися вчитися, а потім вже студенти, вони знають, як застосовувати ці знання, значить, вони знають, як застосовувати інші знання, і вони все одно знайдуть, як їх застосувати. Ось, перепрошую за тавтологію, але я просто хочу донести цей факт. Тому не варто, коли ви вступаєте в університет, думати, що от ви зараз вступите на юриста, і вам, ну, типу, не буде подобатися бути юристом, але ви будете приречені все життя бути юристом. Абсолютно ні. Просто ці знання вам все одно десь знадобляться. Тобто, все одно я вважаю, що вища освіта, вона все одно крута база. Тобто ви стаєте набагато розумнішими, ви знайомитеся з новими людьми, ви потрапляєте в ось це студентське оточення, студентське життя, вам доступні студентські обміни, вам доступен оцей весь двіж, то ним можна скористатися. Ось, тому я не шкодую, що я вступила на українську філологію. Що ж, ось таке відео, сподіваюся, воно вам сподобалося. Пишіть ваші враження, питання у коментарі. Також, будь ласка, не забудьте поставити лайк, а також підписатися на канал. Тут буде тепер виходити регулярно відео стосовно навчання та саморозвитку. Ну і також дуже запрошую вас у свій інстаграм Балбі, адже там я ділюся своїм лайфстайлом, життям в Києві, студентським життям і також лайфхаками щодо навчання. Дякую вам за перегляд, нехай навчання приносить вам успіхи, круті результати, гроші і дається легко. До нових зустрічей, па-па!